Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Оксана Лужецька, я сертифікований нутриціолог, дієтолог, коуч по здоров'ю. В темі профілактичної і відновлюючої медицини я вже десять років. І сьогодні я хочу з вами поділитися інструментами, за допомогою яких я відновлюю здоров'я людям і вчу профілактики. Отже, наш організм – це цілісна система, і тому на нього впливати потрібно комплексно. Друзі, в нас є більше триста тисяч захворювань, а з роками їх стає все більше і більше найменувань. Але є всього три причини тих захворювань. І перша з них – це є обезводнення. Якщо ми починаємо пити воду, стільки, скільки потрібно нашому організму, але обов'язково вона повинна бути якісною, ми бачимо, як з часом багато дуже діагнозів, симптомів проходить. Друге – це є забрудненість нашого організму. Якщо ми очищаємо наш організм від вірусів, бактерій, грибів, паразитів, ми бачимо так само, скільки діагнозів і скільки симптомів ще зменшується у нас. І третє – це є голод нашої клітини, тому що наш організм кожен день він повинен мати мінерали, вітаміни, мікро, макроелементи, полінасичені жирні кислоти. І коли це ми отримуємо, ми бачимо, що ще дуже багато діагнозів буде знято. Отже, всього три причини. Чим володію я? Чим я можу допомогти? Я, коли починаю працювати з клієнтом, я пропоную пройти коуч-сесію, за допомогою якої на протязі двох годин ми розбираємо спосіб життя. Ми розбираємо причини, які привели людину до тих чи інших діагнозів і симптомів. І аналізуючи це все, в кінці коуч-сесії я даю рекомендації на здачі аналізів. Підключивши їх, ми бачимо, що нам робити далі. І я прописую програму найближче дев'яносто днів. І ми бачимо, які відбуваються зміни за тих дев'яносто днів. Це от комплексний підхід є. Я є керівником складу, і я завжди працюю з продукцією, яка є сертифікована, є патенти на неї, нанотехнологія. І з початку масштабної війни сталося те, що продукція, з якою я працюю, є складності з виробництвом, з доставкою, з сировиною. І тому мені потрібно було підключити ще якісь інструменти, щоб отримувати результати по здоров'ю людей. І вже декілька місяців я доєднала, я вважаю, унікальну продукцію, тому що це є харчування клітинки. Це є харчування клітини кожен божий день. Ви знаєте, я вчилась два роки назад в По менторинговій програмі на, до нас підключали американців, і пам'ятаю, була така лекція, що нам говорили, що харчування майбутнього – це є кліткове харчування, що в одній капсулі будуть все, що потрібно нашому організму. І ви знаєте, я от зараз це знайшла і зараз використовую це в своїй практиці, і я бачу, як змінюються аналізи людей, їхні діагнози і симптоми. Що таке кліткове харчування? Це є наукові дослідження, це є нанотехнологія, запатентована вченими. В одній капсулі у нас є все, що потрібно нашому організму для того, щоб мати енергію, для того, щоб почати відновлювати організм на клітинному рівні. І ми з вами маємо, верніше, я маю в роботі з клієнтами три капсули. Перша капсула – це ранішня, і в неї входять адаптогени, в неї входять лікарські трави, енергетики, сублімовані овочі, фрукти. А що таке сублімація? Це є такі технології спресування овочів, фруктів, де зберігаються всі вітаміни, мікро-макроелементи. І останнє, що входить, це є гриби, це є кордіцепс, чага, шиатакі, рейші. І от коли людина починає пити цю капсулу, в неї відбувається на клітковому рівні відновлення, відновлення органів, систем і кожної клітинки. І з перших днів вона йде працювати туди, де у вас якісь є проблеми. Ви знаєте, будучи в темі здоров'я вже профілактичної медицини десять років, я по собі так само це відчула. Я відчула, куди воно пішло і нагадало те, що в мене колись було травмовано. І я зрозуміла, що воно дуже-дуже круто працює. Отже, це є ранішня капсула. І в нас є ще дві вечірні. Що будуть робити вечірні капсули кліткового харчування? Одна з них буде повністю займатися вашою нервовою системою, тому що там дуже-дуже хороші складові для того, щоб відновити нервову систему, мати хороший сон і на протязі дня підтримувати ваш емоційний стан. Там є такі е, мікроелементи, вітаміни, як мінераль, мінерали в такій формі, як цитрати. Магнія цитрат, кальція цитрат, там є ашваганда для відновлення нервових клітин, там є мелатонін, серотонін. Ви будете дуже гарно спати і на протязі дня ви будете знаходитися в такому балансі вашому емоційному, нервової вашої системи. Друга капсула, вона буде займатися вашою мікрофлорою, тому що там є пробіотики, там є пребіотики, пребіотики – це харчування для пробіотиків, там є ензими, там є те, щоб відновити клітинки вашої печінки і зробити такий легкий детокс. Отже, людина буде вживати ті дві капсули вечірні, буде добре спати, а зранку в неї будуть нормальні природні процеси і такий легкий детокс.
Що ми будемо бачити на тих трьох капсулах? Ми бачимо прекрасні результати. З кожним тижнем, з кожним місяцем все краще і краще. Ну, якщо ви мене спитаєте, скільки часу мені це пити, друзі, це є кліткове харчування для вашої клітинки. І коли я починаю розмовляти з людьми, я кажу, ви п'єте якісь вітамінні комплекси, БАДи? Вони кажуть, так, от мені коліжанка порекомендувала, вона там попила, в неї там волосся випадало, я почала пити, але в мене нічого мені не помогло. Або хтось каже, я замовив на iHerb, бо там було дешевше, якась акція. Ну, ви самі собі щось прописали. І виходить, все рівно ви стараєтесь щось пити на постійній основі, тому що ви знаєте, що є весна, осінь, зима, щоб підтримувати треба імунітет. Але це працює по-іншому. Це є не БАДи, це є не ліки, а це є те, що потрібно нашій клітинці кожен божий день. І тому виходить, що наша клітинка отримує те, що їй потрібно, імунітет наш піднімається, і організм сам справляється з тими всіми проблемами, всіма проблемами, які були в нас в організмі. І тому ми бачимо, діагнози були і їх немає. І якщо ви подивитеся в інтернеті за ті шість років, що компанія є на ринку, ми побачимо, які, як діагнози зникають. Були ревматоїдні артрити, за, до року часу немає ревматоїдного артриту. Ми бачили бронхіальні астми, традиційна медицина з ними не справляється, це є хронічне захворювання, так само як псоріази, а ми бачимо за короткі терміни до року часу ті діагнози зняті. Ну, це все зрозуміло, тому що, ще раз говорю, перша капсула, та що денна, вона буде впливати і на патогенну мікрофлору, на віруси, бактерії, гриби, паразити. Вона має сублімацію овочів, фруктів, значить вона буде давати мікро-макроелементи, вона буде нагодовувати нашу клітинку тими мінералами, вітамінами, що потрібно. А вечірні це буде відновлюватися нервова система, бо ми знаємо, що ні один діагноз ми не можемо зняти, поки ми не приведемо в спокій свою нервову систему, не справимося ми ні своїми гормонами, ні з любим діагнозом. І вечірня капсула буде нам в допомогу, у нас відновлення буде на протязі ночі, ми будемо гарно спати, а друга буде займатися нашим низом. Це є робота шлунково-кишкового тракту, печінки, відтік жовчі. І коли у нас все це гарно працює, все гарно засвоюється, ми бачимо, що оздоровлення Жіночого здоров'я, чоловічого, були діагнози і їх немає. Тому що я говорю, знов-таки вертаюся, що є всього три причини. Ми починаємо пити якісну воду, ми впливаємо те, що у нас там є патогенне, на віруси, бактерії, гриби, паразити, вони виходять з нашого організму, і ми нагодовуємо клітинку. І завдяки трьом капсулам це питання буде вирішено. Дуже рекомендую, хто ще не розібрався з цією інформацією, розібратися. Якщо ви є в групі на Вайбері, будь ласка, дивіться результати. Є питання, прошу звертатися, я вам розкажу, де можна замовити і почати відновлення вашого організму. Я знаю точно, що ви можете бути абсолютно здоровими, і все в ваших руках, і все вам дається по вашій вірі. Гарного дня вам, друзі!